Ти все одно намагайся зателефонувати Ані, а ми починаємо малювати. У вас є аркуш. І тепер ваша задача, робота ця е, розрахована на досить довгий час. До Нового року ми її малюємо, але згадуємо, що у вас чверть закінчується там порядка двадцять першого числа. Тобто не залишайте все на останній момент. Е, з чого ви починаєте? Всю роботу я зараз буду натискати олівець, щоб було видно на камеру. Ви не натискаєте, тому що потім це все вам буде необхідно стерти, приховати. Спочатку намічаєте овал. Десь в центральній частині у вас повинна бути більш світла пляма. Якщо вона у вас є, то у цій плямі ви розміщуєте ліхтарик. І ось ми з нього і починаємо. Ліхтарик ви можете змалювати, можете знайти в інтернеті ліхтарик іншої форми. Тобто ваша задача не змальовувати композицію, але форма окремих елементів можете брати і змальовувати. Спочатку намічаємо легкими, ледве, ледве торкаючись, цікаво видно? Погано видно, тому натискаю сильніше. Ви не натискаєте. Є. Знизу у нас буде свічка або дві. Чим більше буде деталізація, тим менше вам необхідно буде працювати тоном, заповнювати крапочкою тіні. Тобто, якщо предмет великий, для передачі його об'єму вам необхідно заповнити крапками сантиметрів десять. Якщо предмет маленький, то крапками треба заповнити пів сантиметра. Зрозуміло? Тому ваша задача максимально заповнювати площину. Спочатку лише намічаємо загальні маси, де що буде знаходитися, поки не деталізуємо. Берете все, що пов'язано з новорічними святами нашими чи, господи, чи не нашими, <laughs> іноземними. Тобто це з того, що я малювала вам як приклад, це поєднання шишки, поки що лише вигнутими овалами ялинкові гілки будуть, різної форми іграшки, теж поки без деталізації, можливо, це буде стрічки, банти, гірлянди, якщо будуть, вони малюються в останній момент, коли повністю заповнена вся поверхня. Можливо, апельсини, Дзвоники стосовно пташок. Їх можна замінити на гномів, ельфів, цих, кого ще?
Олені.
Мишеняток, кого завгодно. Зрозуміли? Так само можете власну, можете реалістичну, можете щось казкову, ілюстративну таку манеру виконання. Далі цукерки можуть бути такі, можуть бути інші. Е, що це? Хто знає?
Калина и веточка, ні?
Ні.
Омела.
Амела. <laughs> Це не наша традиційна, але можна додати. Це, е, да. Ну ладно, потім розкажу, що це таке. Е, як це все розміщується? Тобто починаємо у будь-якому випадку з ліхтаря. Далі думаємо, що у вас буде навколо. Тобто, якщо це шишки, намічаєте овалами. Предмети перетинаються, предмети взаємодіють. Я намалювала вам ескіз, ви можете змальовувати з нього, можете малювати повністю щось своє. Головна вимога, щоб це був овал, він не врізається предмети у край аркуша, трошки вилазити за нього предмети можуть. Предмети взаємодіють між собою, тобто багато чого перетинається і що ще? Ну, середину можна залишити відносно країв порожньою. Начебто все. Починаємо дійсно так. Тут шишки, тут бантик намічаєте буде. Поки що ось такими ледве торкаючись лініями. Задача саме е, заповнити, де у вас що буде. Я вам спеціально намалювала такий дуже щільний малюнок, щоб при тому, що він у вас збільшиться на сорок на шістдесят, тобто, ну, гілочки будуть не три сантиметри, як у мене, а шість. Це допустимий розмір. Тобто цього заповнення вистачить і на великий формат. Ось, намічаємо, ледве торкаючись, заповнюємо весь аркуш. Поки що зрозуміло, да?
Да.
Після того, як ви його заповнили, підійшли до мене, показали, оце шишка, це кулька, це ялинка.
Угу.
Добре.